Найрозпусніше місце в Києві – гора Щекавиця. Насправді це міф, я сюди приходив дуже багато разів і мені ніхто нічого такого не запропонував жодного разу. Хоча я кілька років тому пара кохалася тут прямо на горі, бачив особисто. Таке було, підтверджую. <laughs> Гора ще називається Олегівка, бо нібито тут міфічна гадюка вкусила не менш міфічного князя Олега, і він помер, і тут його поховали. Чув, що на початку минулого століття кияни ще знали, де його могила, а зараз уже ні. Гора цікава тим, що, перебуваючи по суті в центрі Києва, ви, як говорив Джонні Депп у фільмі «Аризона Дрім», бачите всіх, а вас ніхто. Це дуже дике місце, куди ти ніби тікаєш від цивілізації, але крутнувши головою, можеш побачити київську телевежу, найвищу споруду України, літеру М із Макдональдсу на Почайній, Оболонські липки, Поділ і лівий берег Києва. Піднятися на гору можна від Житнього ринку по вулиці Олегівській, пройшовши крізь крінжові гаражі, і далі ви одразу потрапляєте в дивовижне місце. Тут, крім бур'янів, які височіють у літню пору року, можна знайти два цікавих язичницьких місця. Дерево стрибога з будкою для котика, що доволі цікаво і атмосферно, і ще є отакий красивий золотий дід. Я гуглив і інформації про нього так і не знайшов. Якщо хтось знає, як його звати і звідки він там з'явився, поділіться, будь ласка, в коментарях. І спускаюся я на Нижньоюрківську доволі крутим спуском. Зараз мокро і погана погода, не раджу в такий час це робити. Ісусе, довіряю тобі.